Сумчани провели в останню путь загиблого захисника Віталія Соколова. Тростянецькій лікарні благодійники передали медичне обладнання на понад п'ять мільйонів гривень. Лампи розжарювання на LED-лампи можна обміняти в сумських відділеннях «Укрпошти». Впродовж тридцять першого січня російські військові обстріляли п'ять територіальних громад області – Шосткинську, Середино-Будську, Краснопільську, Білопільську, Юнаківську. По території Шосткинської громади завдали вірогідно ракетного удару по території одного з підприємств. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. В ніч на перше лютого ворожий безпілотник здійснив скидання двох ВОГ на територію Краснопільської громади. Втрати російських військ станом на перше лютого. Особовий склад – сто двадцять вісім тисяч чотириста двадцять осіб, танки – три тисячі двісті дев'ять одиниць, бойові броньовані машини – шість тисяч триста вісімдесят дві одиниці, дві тисячі двісті сім артсистем, чотириста п'ятдесят вісім реактивних систем залпового вогню, двісті двадцять один засіб протиповітряної оборони, двісті дев'яносто три літаки, тисяча дев'ятсот п'ятдесят один безпілотний літальний апарат, двісті вісімдесят чотири гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – п'ять тисяч шістдесят одна одиниця, спеціальна техніка – двісті одиниць, вісімнадцять кораблів та катерів, збито сімсот дев'яносто шість крилатих ракет. У Сумах попрощалися з загиблим під час захисту України від російської агресії Віталієм Соколовим. Близько опівдня захисника відспівали у храмі дванадцяти апостолів на вулиці Паркова. Там зібралися військові побратими, родичі, друзі і колеги захисника.
В Академии банковского дела мы работали вместе.
Ким?
Електриком. Він робив, я електриком зараз працюю. Довго ми робили. А потім він ушов на другу роботу. Ну, ми знайомі давно вже з ним. Ну, хороша людина. Молодой парень такий, резвий такий, хороший парень.
Добра, відзивчива людина була. Він постійно був на позитиві, така людина, постійно всім допомагала, постійно все зробила так. Ну, так от прикро. Війна.
Добрый, ласковый. Мои дети с ним вместе росли. Я его знаю с маленького. В семье двое. Он старший. Есть у него брат Андрей.
Віталій був старшим солдатом, навідником розвідувального відділення першого розвідувального взводу. Залишаючись вірним військовій присязі, він загинув двадцять п'ятого січня поблизу населеного пункту Терни Донецької області. У чоловіка залишилося двоє дітей – хлопчик і дівчинка.
Я его кума. Я крестила меньшенькую девочку Камилу. Ну, что я могу сказать? Веселый.
Отзывчивый. Если что-то случалось, помогал в любой ситуации.
Торік у листопаді чоловіку виповнилося тридцять сім років. Після відспівування в храмі Віталія Соколова поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Такий вигляд нині має відремонтований місяць тому бомбосховище у будинку по вулиці Соборна, тридцять два у Сумах. Пані Маргарита розповідає, весною минулого року вони тут щодня спускалися в укриття.
Покрасили, унитазы поменяли. А так мы тут сами все выгребали, начиная, ну, з лютого місяця. Да. І от до середини березня ми тут, в общем-то, знаходились. Самі собі поприбирали. Люди бігали ото всіх домов.
Це укриття є протирадіаційним. До осені дві тисячі двадцять другого року тут орендувало приміщення весільне агентство, розповідає пані Маргарита. Ремонт у приміщенні розпочали близько трьох місяців тому. За інформацією системи «Прозоро», два договори на поточний ремонт укриття уклав міський департамент інфраструктури на загальну суму чотириста шістдесят одна тисяча гривень. За умовами договорів роботи ФОП «Костюк» мала виконати до кінця грудня, а вже на початку січня мешканці відчули запах каналізації. Нині свіжопофарбована підлога має такий вигляд.
Я ощущаю здесь только покраску. Чтобы покрасили, да, трубы покрасили, унитаз поменяли. И все. А пол же, ну, это, это кошмар. Это просто ужас. Оно воняет. Оно и в подъезде запах идет дикой канализации. И в нашем во втором подъезде, и в третьем подъезде. А откуда эта канализация? Я не могла понять, что только ремонт сделали.
Причиною підтоплення стала забита дворова каналізація, говорить виконуючий обов'язки директора комунального підприємства «Суми Теплоенергоцентраль» Едуард Кучменко.
Рівень сточних вод піднявся і затопило через ґрунт, через труби підвальне приміщення, в якому знаходиться бомбосховище. Нашими спеціалістами було обстежено це приміщення, було заізольовано ввод цих труб, які знаходяться в підвальному приміщенні. І на сьогоднішній день проблема устранена. Ну, а насамперед двора каналізація забилась з тих причин, що мешканці не користуються, неадекватно користуються каналізаційною системою, тобто скидають туди речі, які не повинні там бути.
Рівень каналізаційних стоків у сховищі у порівнянні з першими днями, коли його помітили, нині впав. Втім, відкачувати решту та поновлювати ремонт, говорить Едуард Кучменко, має не ЖЕК, який відповідає тільки за спільну власність мешканців, а власник приміщення. Бомбосховище нині перебуває на балансі міського управління муніципальної безпеки. Як повідомила речниця міської ради Ольга Семениста, на днях фахівці цього управління вийдуть на місце, аби визначитись із подальшими своїми діями. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. Новини Суспільне Суми.
На території Тростянецької клінічної лікарні знаходиться пошкоджена російськими військами навесні минулого року киснева станція. За кілька метрів від неї встановили нову, передану благодійниками.
Ця ємність зараз заправлена, вона працююча. Тут знаходиться дві тони кисню в ємності в цій, і вона використовується для лікування хворих і оперативних втручань. На даний час, коли ковід у нас зараз зменшився, то цього вистачить, може, навіть на кілька місяців.
Діагностична лабораторія лікарні поповнилась біохімічним аналізатором для визначення іонного складу крові та гематологічним аналізатором. З його допомогою виконують клінічний аналіз крові.
Виконує двадцять параметрів. Дослідження проводиться близько двох хвилин, одержуємо результат. Сучасний, з системою зчитування штрих-коду, що в нас не було, до речі, до цього. У нас був аналізатор, але трошки не такий, більш застарілий варіант. Даний аналізатор йшов в комплекті із стабілізатором напруги, що на даний момент дуже важливо, тому що часті відключення електроенергії.
Ольга Завгородня працює медсестрою в стерилізаційній кімнаті. Тут встановили нові стерилізатори.
Для стерильного матеріалу, який може бути і на операції, може, ну, кругом по лікарні. Вони кращі в обслуговуванні, вони легші. Задаєте йому програму, і він все робить, що потрібно. А раніше ми працювали на ручних стерилізаторах. Це дуже трудніше було.
Окрім цього, Тростянецькій міській лікарні благодійники передали й інше сучасне обладнання.
Отримали чотири автоклави, отримали ми фізкабінет, п'ять апаратів сучасних для медичних послуг, отримали стоматологічне обладнання для надання стоматологічної допомоги, отримали Е К Г-апарати, яких у нас не вистачало.
Чому саме це обладнання?
Ми вивчили думку наших фахівців, і вони запропонували саме це обладнання, яке їм необхідно для роботи і покращення надання медичних послуг.
Медичне обладнання закладу передав благодійний фонд «Благомай» за фінансової підтримки фонду «Монделіс Інтернешнл» та компанії «Монделіс Україна».
Лікарня була, була пошкоджена під час окупації, і тому ми вирішили замінити те пошкоджене обладнання на нове, сучасне, яке буде швидше працювати, краще і якісніше, головне, працювати для громади міста, міста Тростянець. Це перший наш крок для Сумщини, щоб допомогти в такий складний час.
Ми допомагали і до війни, і було дуже прикро дивитися, коли руйнувалося місто, руйнувалася лікарня, руйнувалося все те, в що ми також вкладали, вкладали гроші. Ну і все це руйнувалося разом, на жаль, з нашою фабрикою. І зараз поступово ми відновлюємося, і ми будемо допомагати місту також у відновленні.
Вартість медобладнання, переданого благодійниками Тростянецькій лікарні, понад п'ять мільйонів гривень. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Пан Григорій прийшов до центрального відділення «Укрпошти» скористатися програмою заміни звичайних ламп на економні. Каже, у своєму помешканні давно користується світлодіодними. Сюди ж прийшов, щоб трохи поповнити запас.
Оце єле нашкрябав, так що халяву дають, так а чого ж не взяти? А вони ж ті годи і, і пропадають, а що ж, а п'ятдесят гривень.
На пенсію дуже не наживеш.
А от пан Олексій говорить, має запас старих ламп, на обмін приніс ті, що ніколи не використовував.
У мене були нові запасні багато. Штук п'ятдесят.
Щоб обміняти лампи розжарювання на LED-лампи, треба прийти до будь-якого сумського відділення «Укрпошти», з собою мати паспорт та податковий код. Старі лампи мають бути справними, обмінюють максимум п'ять штук. Також можна замовити лампу в застосунку «Дія».
Людина, якщо вона замовляє в Дії, вона там чітко прописує, який їй потрібен цоколь. Маленький, великий, або два таких, два таких. Або якщо вона приходить на відділення і приносить, так як наш клієнт приніс тільки з великим цоколем, ми бачимо, що це старі лампочки, які лежали, мабуть, десь в сараї чи в якомусь приміщенні, і він, ми йому також видали тільки з таким цоколем, тобто п'ять лампочок з широким великим цоколем.
Сумщина має отримати понад мільйон світлодіодних ламп. Це теоретично знизить рівень споживання електроенергії населенням, говорить і директор сумської філії «Укрпошти» В'ячеслав Маринич. Згодом лампи видаватимуть у всіх відділеннях області.
За наступний тиждень отримаємо ще додаткові партії, лампочки поїдуть в найвіддаленіші села. Лампочки будуть обмінюватися навіть при відсутності світла. Якщо у споживача виникли якісь питання, він прийшов додому, перевірив, вона не працює, у нього є можливість прийти і її обміняти.
В тому, що програма з обміну ламп дасть очікуваний результат, є сумніви, вважає голова спілки енергетичного сервісу України Олександр Бойко.
Більшість людей вже давно поміняли лампочки розжарювання на LED, щоб платити менше. Ну, це розумні люди. А в принципі, розумна влада повинна підходити до процесу з обстеження всього того, що відбувається у кінцевого споживача, і поліпшення енергетичної ефективності кінцевого споживача.
Поки що старі лампи зберігатимуться на складах «Укрпошти», говорить В'ячеслав Маринич. Потім їх утилізують. Додає, займатиметься цим обласна військова адміністрація. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Суспільне новини Суми.
Я ходив на футбол, декілька тренувань, також стояв на воротах, але щось мені не сподобалось. Більше подобалось хокей.
У цій залі десять років тому почав свої тренування у першій юнацькій команді з хокею на траві у Сумах Богдан Товстолиткін. Тоді його та його партнерів почала тренувати вихованка Сумської хокейної школи Діана Тагієва.
Це почалось у дві тисячі дванадцятому році. Богдан був один із перших, ну, моїх вихованців. І це ми вже на протязі десяти років йдемо пліч-о-пліч.
Минулої неділі збірна команда Сумської області під керівництвом пані Діани здобула бронзу індорхокейного чемпіонату України. Ця медаль – перша нагорода сумського дорослого хокею. Крім бронзи чемпіонату, Богдан отримав відзнаку кращого воротаря турніру.
Було багато роботи, як для вратаря. М, Я з нею впорався.
Місце, я думаю, що можна було взяти друге, але здається, що все стоїть на своїх місцях.
Разом з Дмитром Железним та Денисом Хмаренком Богдан захищав кольори збірної команди України на чемпіонаті Європи з індор-хокею серед гравців до двадцяти одного року. Говорить, на Європі він з хлопцями отримав досвід, який пригодився на чемпіонаті України.
Хлопці побачили, як можна грати, як потрібно грати, і використовували деякі е, тактичні схеми на цьому чемпіонаті. І за рахунок цього ми досягли третього місця.
На питання, де буде Богдан Тавсалиткін через десять років, говорить.
Я думаю, буду грати або за кордоном, або в національній, не, да, національній збірній.
Про свою команду тренерка говорить таке.
Для мене вони всі найкращі. Кожний самовідданий, відвертий. Ну, на них завжди можна положитися.
Олександр Качанов, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.